Ну що ж, вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні я робила, вірніше, попробувала робити ось такі заготовки для віночків. Це заготовки із сіна. І я, коли дивилася, як люди показують, що з сіна зроблені ось такі заготовки на вінки, я думала, як його сіна можна зробити, як воно взагалі тримається, як то сіно скласти. Ну і взагалі, як воно може бути, це ж сіно, це ж сіно просто і нитка. Але ви знаєте, виходить така досить міцненька конструкція і досить непогана. От такий віночок. Тут, звичайно, ще можна попідрізати, можна ще разок так ниточкою пройтися. Ну, я не знаю, чи я буду це робити. Так от я зробила, це будуть різдвяні віночки чи новорічні віночки. Можна і пасхальні такі робити, ну менші, більші. Хто які собі планує там робити. В мене вийшло. В мене вийшло. І я хочу поділитися, показати людям, а раптом комусь стане в пригоді, а раптом хтось і собі зробить, може хтось захоче, тому вирішила поділитися. Беремо сіно. Сіно, ось тут є так травичка, ну і так викладається воно. А в нас ніби пірвалося небо. Дощ собі йде, йде, йде і не зупиняється. Таке вже якесь і грубе сіно, така грубенька трава. Але беру, так складаю. Беру нитку. Але ж тільки нитку потрібно брати шовкову і потрібно брати трошечки грубшу. У мене затонка нитка і деколи воно рветься. І пробую, починаю скручувати. Фіксуємо десь ту нитку рукою. Нитку підтягую. І я, що я бачу? Я бачу, що тут буде мало. І потрібно підкладати. Грубе. Дуже добре, коли ще хтось є, але можна й самому справитися. Отак. Отак. І зразу воно таке страшнуватеньке, що воно мене так лякало, як це воно таке має бути. Але знаєте, очі бояться, бояться, а руки роблять. Роблять, роблять, роблять. Та й помаленьку щось таке й виходить, дивишся. І грубша така травичка, тут подорожник. Крутимо. Крутимо, крутимо. Спочатку так, просто щоб воно трималося кучки, а потім уже будемо крутити так, щоб воно якийсь вигляд трохи мало.
І тут вже потрібно дивитися, якої довжини нам потрібний е, оцей такий жгутик, це перевесло. Якщо потрібно довше, тоді підкладаємо довше. Я би хотіла зробити цей віночок менший, так як довші у мене вже є великі. От мені би був такий самий добрий. Тому ще мені треба трошечки тут підкласти. Це не виходить так скоро, як хотілося би подивитися, побачити, тому е, ну, будете там промотувати, відмотувати. Якщо занадто довго показую, от таке треба трошки ось такого м'ягенького сіна. Ось так. От і врвалося. Угу. І таке буває. Ниточка собі вірвалася і все. Нічого. Все поправіме, все. Тут треба підкласти. Ось так підтягнула трошечки, воно врвалося, йому не сподобалося, що його підтягую. Ти що ти йому скажеш? Треба брати, тому я кажу, треба брати міцнішу нитку. Вона тут в мене трохи. О. Це ми скручуємо, аби тільки воно тут трималося кучки. Все. Мені більше його не треба, більшого не потрібно. Тому я зараз оце буду от так скручувати до кучки. Угу. Де та моя нитка? Ось тут тонко. Вже бачу, що тонко, тому треба підкласти тут. Тому так зразу підкладаю, щоб мені не було там потім от такого.
Ще ніби тонко, але потім скрутиться міцніше, бо це зараз так тільки попередньо нитка скручена, ще не міцно. Потім міцніше ще раз, ще раз перейдемо. І тоді буде видно ще остаточно, де там треба що підкласти. От дивіться. Усе. Конструкція є. Тут бачимо тоньше. Тут добре, тут тоньше. Сюди треба ще підкласти. Але тепер іду і мотаю. І мотаю, і мотаю. Густіше, густенько, густенько. Щоб воно тут тримало форму і щоб ця травичка була тут краще закріплена. Нитки треба багато. Ось такі віночки. Коли вже так остаточно його перейти, скріпити, закріпити, а тоді вже дивитися ще раз, де тонший він, там занадто так, то потрібно трошечки сіном його підправити. От я ще не роблю так досить професійно, бо це тільки третій мій віночок. Але щось таке ти виходить. Отаку. Коли робиться це все без камери, коли ніхто не знімає, то повірте мені, це робиться набагато краще, швидше, нічого не падає. Все добре. Але коли включається камера, ну, ось так. Зараз я трошечки підмотаю і тоді включу. Ось така у мене вийшла заготовка на різдвяний віночок. Можна тут ще було трошечки ще підрізати і ще ниточок додати, але я не бачу в тому сенсу, тому що воно ще буде декоруватися.
І буде все чудово. Ось як декорується, і буде все гарно. Ось такий віночок. Тому е, ділюся з вами. Різдво не за горами. Пробуйте, хто має бажання, робіть, все виходить, все класно. Працюємо. А зараз до побачення. Бувайте все здорові. На все добре. Слава Україні!